Якщо тезісно, то кохання – це повага, підтримка і вибір. Вибір, який доволі дається важко, але ти розумієш, що тільки він є правильний.
Як ви зустріли своє кохання?
Доволі дуже гарна історія, як на мене, я казала, кіношна. Ми заїхали за підрозділом на один з напрямків. І оскільки я вже була командиром взводу, то першочергово мені треба було зайти у взаємодію з підрозділом, яким там стоїть. Нам визначили зону нашої роботи, визначили підрозділ, який там стоїть, і мені командир нашого підрозділу дав вказівку виставити позиції. Для того, щоб виставити, треба зайти в взаємодію. Тобто ми приїхали тоді в прифронтове село на ОКП батальйону. Я давай знайомитися, розказувати, от я командир взводу, на той час момент ще взводу БПЛА, нам потрібно виставити в цьому секторі наші екіпажі, чи є там укриття, починаю, ну, все як завжди. Контакти брати, чергових, там, інших чатів, спитати, де є вільні бліндажі, де немає, де ми можемо розміститись, де копати і все інше. Беру максимум інформації для того, щоб ефективно виконати це завдання, щоб хлопці могли працювати і були в безпеці. І просто заходжу в взаємодію. Серед людей, які там знаходилися, тієї бригади був і Максим. Відверто я не звернула увагу на нього, тому що це чергова взаємодія. У мене таких, там, ну, до нього було декілька, а після нього вже були сотні, тому що ми міняли напрямки.